Христос є Спасителем для усього світу, бо нема іншого імені під небом, даного людям, через кого можна спастись. Лише Він один, один посередник між людиною та Богом. Коли релігійне суспільство думало, як би засудити та стратити блудницю, рядом стоящий Христос думав, як би простити та спасти. Наш Господь сьогодні, наш Господь вчора і повіки той самий. Він вдалині і Він поблизу. Коли буде страшний суд над народами та племенами, я не думаю, що Господь буде шукати гріх в людині, щоб кинути до пекла. Напротив, Він буде шукати в людині віру, що то добре і святе, щоби спасти людину від пекла і дати вічне життя на небесах. Алілуя йому!